Свіженький скандал перекинувся на нашій вулиці. Настя Каменських, дружина такого ж геніального артиста в еміграції Потапа, любить не лише співати, а й робити гучні заяви. Як я зрозумів з декількох статей під час виступу у Майамі, співачка виконувала пісні російською мовою, за що у неї, вочевидь, запитали. Вона пішла стежкою своєї колеги по сцені та сестри по розуму Ані Лорак, заявивши позицію голуба миру. Вона заявила, що немає значення, якого кольору твоя шкіра та якою мовою ми спілкуємось. Існує лише одна мова, яка здатна об'єднати всіх людей на планеті. Це мова кохання. Далі оригінал.
Неважливо, яка кольору тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. Вы знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?